Привіт, друзі! Якщо ви хочете успішно здати курсову або дипломну роботу, вона має відповідати необхідному рівню унікальності. Систем перевірки на плагіат багато. Чим вони відрізняються та яку з них обрати? Ми взяли одну курсову роботу на двадцять вісім сторінок та прогнали її через чотири різні системи перевірки на плагіат. Який результат ми отримали? Як відрізняється відсоток унікальності, вартість та швидкість перевірки? Дивіться далі. Мене звати Катерина, ви на каналі МАГІСТР юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. В цьому відео ми порівняємо чотири популярні сервіси для перевірки роботи на плагіат: антиплагіаризм крапка нет, StrikePlagiarism, Skandy та Plag. А тепер давайте детальніше розглянемо кожен сервіс, щоб ви могли обрати той, що вам більше до вподоби. Почнемо з антиплагіаризм крапка нет. Програма визначає відсоток унікальності тексту, показує неунікальні фрази та має простий інтерфейс. Також працює з різноманітними форматами документів. Що стосується недоліків, це програма, яку потрібно встановити на П К і яка не підтримує Mac O S. Також для використання програми вам потрібен буде V P N. Ось так виглядає звіт з перевірки курсової роботи на плагіат. Тривалість перевірки двадцять дев'ять хвилин, відсоток унікальності вісімдесят два відсотки на копії та сімдесят відсотків на рерайт. Вартість безкоштовна. StrikePlagiarism – це онлайн-сервіс, який надає можливості для перевірки курсових робіт та інших текстових документів на плагіат. Так виглядає звіт з перевірки цієї курсової роботи на плагіат за допомогою сервісу StrikePlagiarism. Відсоток унікальності сімдесят три цілих вісім десятих відсотки. Тривалість перевірки дев'ять хвилин. Вартість тисяча триста двадцять гривень. Якщо вам потрібна допомога із написанням курсової, дипломної або будь-якої іншої роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості роботи. Skandy – ще один новий онлайн-сервіс для перевірки на плагіат. Ось так виглядає звіт з перевірки курсової роботи на плагіат. Відсоток унікальності вісімдесят чотири відсотки, тривалість перевірки дві хвилини, вартість сто двадцять вісім гривень. Plag – це міжнародний сервіс для перевірки плагіату та детектор штучного інтелекту. Звіт з перевірки курсової роботи на плагіат виглядає наступним чином. Відсоток унікальності сімдесят відсотків, тривалість перевірки три хвилини, вартість сто вісімдесят гривень. Давайте підсумуємо результати нашого експерименту. Як бачите, не дивлячись на те, що ми аналізували одну роботу, різні сервіси показали різний відсоток унікальності. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!